Що робити, коли ви попали в ДТП? Розбираємо порядок дій. Перше, якщо ваш автомобіль сам не включив аварійку, то включіть її. Друге, переконайтеся, чи всі живі, здорові і не потрібно викликати зразу поліцію. Третє, що вам потрібно оперативно зробити, це дістати свій мобільний телефон та зафіксувати весь момент ДТП. Тобто фотографії, відео, це все буде речовим доказом. Четверте, якщо маєте автоцивілку, то можете на місці оформити європротокол, якщо немає постраждалих, без участі поліції. Також запам'ятайте, що страхова – це ваш товариш, і тому ви мусите її повідомити не більше, ніж 3 дні. 3 дні дається для того, щоб повідомити страхову. А ось той, хто пропонує якось порішати на місці, без будь-яких документів, може вас просто надурити. П'яте, вам потрібно викликати поліцію, якщо є постраждалі, є якісь сумніви чи суперечки. Шосте, запам'ятайте, ніколи не визнавайте на місці провину, адже навіть якщо вам здається, що ви винні, це може бути не так. Ну, якщо щось не зрозуміло чи не хочете в цьому всьому розбиратися, замовляйте автопідбір, ми завжди своїх замовників консультуємо на подальшу експлуатацію автомобіля та безпеку.